Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Анонс акції в А Т Б. Діє акції з двадцять восьмого серпня по третє вересня включно. Балик копчено варений, святковий один кілограм двісті вісімдесят одна гривня від своєї лінії. Буду копійочки заокруглювати в більшу сторону. Ковбаса сирокопчена, салямі італійська від торгової марки Глобіно один кілограм триста дев'яносто сім гривень. Сосиски тигриня триста грамів від торгової марки М'ясна лавка, ціна п'ятдесят дві гривні за упаковку. Сир твердий гауда або сметанковий сто п'ятдесят грамів від торгової марки Комо сорок вісім вісімдесят. Ковбаса напівкопчена тірольська один кілограм від торгової марки Добров триста двадцять сім гривень. Сир плавлений, сир топ, гауда, чеддеро, тост сорок відсотків пластинами сто тридцять грамів за сорок п'ять гривень. Кава Нескафе розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів за двісті дев'яносто п'ять гривень. Чай Шерлок Секрет розсипний п'ятдесят сім п'ятдесят за сто грамів, пакетований тридцять п'ять п'ятдесят, двадцять п'ять пакетів. Шоколад Рошен пористий, білий, темний або молочний шоколад двадцять сім п'ятдесят, вага вісімдесят грамів. Шоколад молочний Корона вісімдесят п'ять грамів тридцять гривень. Цукерки Лукас тринадцять гривень за сто грамів. Хачапурі по-аджарськи заморожено від Веладіс триста грамів шістдесят вісім п'ятдесят. Крабові палички охолоджений водний світ двісті грамів сорок дев'ять гривень. Форель слабосолена філе шматочок сто вісімдесят грамів від своєї лінії, ціна сто шістдесят сім гривень. Молоко яготинське вісімсот сімдесят грамів тридцять дві гривні. Сир кисломолочний нежирний сорок п'ять п'ятдесят, п'ять відсотків жирності п'ятдесят гривень і дев'ять відсотків жирності п'ятдесят три гривні. Український триста п'ятдесят грамів. Йогурт Галичина питний триста грамів за дев'ятнадцять п'ятдесят. Масло солодковершкове Молокія екстра вісімдесят два відсотки жирності шістдесят шість гривень. Фісташки смажені солоні сто п'ятдесят грамів дев'яносто одна гривня. Чипси Люкс тридцять вісім п'ятдесят. Оливки від своєї лінії двадцять чотири гривні та десять копійок сто дев'яносто грамів. В желізній банці без кісточки тридцять дев'ять гривень чорні. І оливки фаршировані, є три варіанти з креветкою, з лимоном або з тунцем двісті вісімдесят грамів сорок дві гривні.
Серветки вологі універсальні з клапаном від «Розумний вибір» сімдесят дві штуки двадцять шість гривень. Рушники паперові один великий рулон сорок сім гривень. Серветки косметичні універсальні двошарові двадцять дев'ять гривень сто п'ятдесят штук. Корм сухий для стерилізованих котів сто шістдесят чотири гривні. сімдесят грамів. Ласощі для котів десять гривень та двадцять копійок п'ять грамів. Клуб чотири лапи. Морозиво від торгової марки Лімо в стаканчику чотирнадцять двадцять, сімнадцять п'ятдесят на паличці Ескімо і кілограмове сто десять гривень. Морозиво три ведмеді двадцять три гривні. Монако сімдесят п'ять грамів. У контейнері чотириста п'ятдесят грамів ваніль крема вісімдесят дві гривні. Морозиво від своєї лінії в брикеті чотирнадцять шістдесят, факел полуничний, вага дев'яносто грамів, ціна вісімнадцять гривень. Цукерки асортимент від торгової марки Рошен. Ціна вісімдесят вісім п'ятдесят. Цукерки від Рошен, Київ вечірній або Чоколатерея, тут вага трошечки більша, ціна сто шістдесят гривень. Кава розчинна сублімована картна сто сорок грамів двісті десять гривень. Кава з ароматом ірландський крем мелена двісті двадцять п'ять грамів сто шістнадцять гривень. Кава львівська традиційна сто гривень двісті сорок грамів. Напій розчинний Галич ранок вісімнадцять сімдесят за сто грамів. Торгова марка Галка. Майонез європейський п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, домашній сорок п'ять гривень, торгова марка Торчин. Соуси від Торчин. Шаурма або бургер двісті грамів двадцять одна гривня та шістдесят копійок. Кетчуп для дітей. Ціна двадцять одна гривня та тридцять копійок двісті грамів. Кетчуп приправка Original двісті п'ятдесят грамів двадцять чотири тридцять. Кукуруза цукрова консервована від торгової марки Верес триста сорок грамів тридцять п'ять тридцять. Прокладки від торгової марки Котекс менші упаковки шість-вісім штук за двадцять дев'ять гривень, більші упаковки дванадцять-шістнадцять штук п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Тампони від Котекс шістнадцять штук в упаковці шістдесят вісім гривень, нормал або супер.
Шампунь Pantene Pro-V п'ятсот мілілітрів сто двадцять п'ять гривень, три в асортименті. Мило рідке Galax п'ятсот шістдесят грамів в упаковці. Ціна тридцять гривень. Антибактеріальне. Дезодоранти від Нівеї чоловічі роликові шістдесят п'ять гривень, жіночий стік вісімдесят чотири гривні, чоловічі дезодоранти стік від Нівеї сімдесят сім гривень, дезодоранти спреї вісімдесят три та вісімдесят одна гривня. Гель для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень, п'ятсот мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Гель для душу Old Spice три в одному чотириста мілілітрів сто двадцять вісім гривень. Дезодорант чоловічий Old Spice великий вісімдесят п'ять мілілітрів сто сорок чотири гривні. Засіб мийний двісті двадцять гривень за три з половиною кілограми, п'ятсот грамів сорок шість гривень. Засіб мийний Гала порошок триста грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок автоматичне прання і двадцять вісім гривень для ручного прання порошок. Гель для прання Wash and Free два літри сто мілілітрів вісімдесят вісім гривень, в капсулах сто п'ятдесят шість гривень, дев'ятнадцять штук в упаковці. Засіб мийний для посуду алоє вера, лісові суниці, лимон або м'ята п'ятсот мілілітрів від торгової марки Wash and Free двадцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Гель для чищення унітазу Сантрі один кілограм п'ятдесят п'ять гривень. Дякую вам за перегляд, бажаю вам вигідних покупок. Гарного дня, до нових зустрічей! Не забудьте підписатись!